Як заробити 100 доларів всього за 8 хвилин за допомогою ноутбука або за допомогою телефону. Я вам покажу в цьому відеоролику, як можна заробляти кошти, навіть якщо у вас немає ніякого досвіду, і заробляти дійсно гарні кошти. Обов'язково дивіться цей відеоролик до кінця, давайте підтримувати український контент, ставте лайки, пишіть коментарі, ну а ми будемо починати. Полетіли. Ну що, друзі, я перейшов на запис екрану. Давайте продовжимо, давайте я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. Як можна заробляти кошти, навіть якщо у вас немає досвіду в трейдингу. Не бійтесь, що ви бачите на екрані графік. Люди бояться, що якщо вже тут є графік, то тут треба щось аналізувати, щось тут треба сильно думати, щоб заробити кошти. Тут потрібна дисципліна для початку. Якщо буде у вас дисципліна і будете повторяти все, як я вам показую, то ви зможете заробляти кошти навіть без аналізу, без досвіду. Дивіться, для початку давайте я відкрию валютну пару євро-долар. Для тих, хто не знає, брокер нам платить за кожну успішну угоду, тобто нам потрібно проаналізувати, куди піде графік. Наприклад, давайте я відкрию угоду на 25 гривень, чисто так по дефолту. Дивіться, я відкриваю угоду на 25 гривень на підвищення. Бачимо, ціна йде вище. Моя угода відкрита ось тут, де зеленим пише 25, тут моя відкрита угода. Я відкрив, що ціна піде вище. Якщо дійсно ціна через 30 секунд буде вище цієї точки, я зароблю, виходить 45 гривень. Тобто 20 гривень 50 копійок я зароблю чистими. Ось так це працює. За допомогою різних інструментів можна тут заробляти кошти. Один із цих інструментів — це сайт investing.com. Дивіться. Для прикладу, у мене відкрита на брокері пара євро-долар. Таку саму валютну пару я відкриваю на сайті investing.com. Переходжу в теханаліз, відкриваю хвилинний таймфрейм і бачу, що тут пише нейтрально. Нам потрібен сигнал, де буде писати активно купляти або активно продавати. Ще раз переходимо на теханаліз, але вже на валютній парі євро GPU, євро-японська єна. Хвилинний таймфрейм, бачимо активно продавати. Так, давайте знайдемо цю валютну пару. Євро-японська єна. Давайте скористаємось пошуком. Євро-японська єна. Є така валютна пара, дохідність дуже гарна. До речі, бачите, угода на 25 гривень плюсова, і я заробив чистими 20 гривень 50 копійок. Ось це є мій чистий заробіток. Ось, можете подивитись мої угоди за вчора, до речі. Дуже гарні угоди. Так, я знайшов вже валютну пару євро GPU, євро-японська єна. Тобто я вже готовий відкривати угоду. Буду відкривати на 2500 гривень, одразу підготую собі суму. Повертаюсь на сайт investing.com, євро GPU, хвилинний таймфрейм, активно продавати. Це знак, що потрібно заходити на пониження. Тобто це сигнал. По індикаторам є сигнал, що ціна буде йти вниз. Тому ми і заходимо вниз. Зайшов я на 2500 гривень в цій точці вниз. Ось круглим таким виділено.
Червоним це є моя точка входу. Тобто в цій точці я зайшов на пониження. Як ми бачимо, на дану секунду моя угода відпрацьовує. Якщо угода буде плюсова, я зароблю 2025 гривень чистими. Тобто мені повернуть мої 2500 гривень і зверху моя комісія буде 2025 гривень. Ось так, друзі, заробляються кошти в інтернеті. На рахунок того, якщо угода буде мінусова, я вам покажу, що робити в такій ситуації. Так, угода плюсова, досить гарно. Ми забираємо перший плюс. Дивіться, що ми робимо, якщо, наприклад, у нас виходить мінус. Як ви бачите, у мене баланс 200 тисяч, а я зайшов всього на 2500 гривень. Тобто в ідеалі заходить на 1% від депозиту. Ми просто збільшуємо угоду. Тобто, якщо я відкривав першу угоду на 2500, другу угоду я буду відкривати вже на 5000 гривень. І за рахунок цього ми при тому, якщо буде плюс, ми можемо перекрити мінус і заробити свою комісію. Тобто це все дуже елементарно і саме основне — це відкривати угоду на 1% від вашого депозиту. Тоді у вас все буде дуже круто. Бачимо сигнал тепер нейтрально, тобто такий сигнал нам не підходить. Давайте глянемо євро-долар. Хотів ще відкрити якусь угоду, але, на жаль, друзі, не можу відкрити, так як немає де відкрити. Бачимо, що пише нейтрально. А інші валютні пари, в принципі, я не хочу поки що відкривати. Я торгую тільки на самих таких дохідних валютних парах. Ось. Як знаходити сигнал для відкриття угоди? Для початку ви знаходите валютну пару, яка вам потрібна на брокері, да? Наприклад, це євро-долар. Після пошуку investing.com ви пишете валютну пару євро-долар і дивитесь сигнал. Теханаліз нажимаєте, нажимаєте хвилинний таймфрейм і відкриваєте сигнал. Бачимо, що активно купляти, тобто потрібно заходити на підвищення. Давайте відкриємо ще одну угоду на 2500 гривень. Якщо вдруг ціна піде нижче, так, щоб ми могли відкрити одразу швиденьку угоду вже на 5000 гривень. Або попросту відкрити угоду в кращій точці вже на 5000 гривень. Ось. Все, угода відкрита, нам залишається просто очікувати. Нічого нам робити не потрібно. Головне, перед тим, як ви хочете відкривати угоду, постійно обновляйте сторіночку, щоб писало активно купляти. Ось. Зараз буде крутий бонус для тих, хто додивиться цей відеоролик до кінця, точніше для тих, хто вже додивився фактично цей відеоролик до кінця, тому що це вже моя остання угода. І після цієї угоди я вам покажу дуже крутий бонус, круту таку фішку, яка вам допоможе заробляти кошти. Ось. Як ми бачимо, 100% плюс, дуже впевнений плюс по сигналу, і ми заробляємо ще 2000 гривень. І того ми заробили 100 доларів, та реально ми заробили 100 доларів в цьому відеоролику. Досить таки круто. 100 доларів в кармані. Ось, дивіться, ловіть тепер дуже крутий бонус від мене. У мене є телеграм-канал, посилання на нього є в профілі, а також в закріпленому коментарі. Але закріпити коментар я поки що не можу, люди пишуть коментарі, і мій коментар десь опускається нижче. Тому полистайте, подивіться. Дивіться, В ньому є посилання на торгового бота, на безплатного торгового бота. Цей бот видає дуже круті сигнали, до нього підключені круті індикатори, більш ніж 10 індикаторів. Він видає вам сигнал, дивіться, плюс, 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 одні плюси. Розумний бот, який розуміє, коли мінус, коли плюс, якщо мінус, він видає догон, тобто реально крутий бот, він малює рівні колін, від яких додатково можна брати угоду. Тобто реально крутий бот. Всім рекомендую. І він безплатний. Щоб підключитись до бота, вам потрібно перейти в бота, посилання на бота в моєму телеграм-каналі. Ви переходите в бота, так? Вам потрібно підписати всього-навсього на мій канал, якщо немає аккаунта на брокері, зробіть аккаунт на брокері, це кращий брокер, на якому я рекомендую торгувати, лично я на ньому торгую. Якщо вже є аккаунт, нажимаєте вже зареєстрований. Все, бот вам видає посилання, ви собі торгуєте і заробляєте кошти. Більше нічого вам робити не потрібно. Ось такий вийшов відеоролик, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте, всі посилання будуть внизу, також на брокера, на investing.com, всі посилання внизу, а також в моєму профілі YouTube каналу. До зустрічі в нових відео. Всім пока.